В Україні з'явилися нарешті перша партія західних винищувачів F шістнадцять. Про це тридцять першого липня написало американське видання Bloomberg. Вчора, четвертого липня, президент України у День повітряних сил Збройних сил України підтвердив цю інформацію. І, пане Дмитре, ми майже рік тому, фактично у цю ж пору, з вами мали розмову про F шістнадцять, і тоді в етері ви безсумнівно сказали, що попри низку проблем, відповідальність за виникнення яких мало б нести найперше Міністерство оборони, бойові літаки в Україні F шістнадцять таки будуть і будуть у тій кількості, яка необхідна для вирішення питань українського контрнаступу на окремих ділянках фронту. Це була цитата. І також ви притримувалися думки, що ці винищувачі кардинально зможуть змінити хід бойових дій на фронті. Чи не змінили за понад одинадцять місяців своєї думки, зважаючи на воєнно-політичну ситуацію, яка нині відбувається в Україні? Чи наразі F шістнадцять зможуть активно допомогти українському війську і, власне, наскільки?
Ну, давайте говорити про те, що, на жаль, є е, суворі реалії е, щодо постачання F шістнадцять, передачі українській стороні. До нового року ми отримаємо до двадцяти одиниць. двадцять одиниць – це недостатньо для, відповідно, кардинальної зміни е, на лінії бойового зіткнення. Поясню, про що йде мова. До початку широкомасштабного вторгнення російські окупанти, а саме В К С Російської Федерації, мали на озброєнні приблизно тисячу триста бойових літаків різних модифікацій. Відповідно, повітряні сили України е, нараховували приблизно до ста бойових літаків різної модифікації. Тому двадцять F шістнадцять, на жаль, не змінять кардинальну ситуацію безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Натомість посилять позиції Сил оборони України в моменті нейтралізації і ракетної атак з боку російських окупантів, відповідно, атак з використанням Б П Л А. Тобто F шістнадцять буде виконувати основні функції в моменті знищення аеродинамічних, аеробалістичних цілей російських окупантів. F шістнадцять, до речі, є основною складовою сил П П О країн Заходу. Тому і не випадково, скоріше за все, основний, скажімо так, момент їх використання буде саме в посиленні спроможності українського П П О. Якщо говорити про загальну кількість F шістнадцять, які мають передати українській стороні, то вже наразі у відкритих джерелах називається цифра сімдесят вісім. Український президент заявив про те, що для якісної зміни ситуації на лінії бойового зіткнення українській стороні потрібно сто, приблизно сто двадцять вісім літаків F шістнадцять. Тому, як бачимо, навіть з урахуванням цифри, озвученої президентом, і тих реалій передачі F шістнадцять Україні, ну, на жаль, є, скажімо так, певне коригування в моменті, тобто реальної зміни ситуації на лінії бойового зіткнення. Чого ми можемо очікувати від F шістнадцять? Я вже сказав, посилення української системи П П О. Плюс, відповідно, F шістнадцять, е, вони будуть оснащені е, ракетами, протирадіолокаційними ракетами «Хармс». Це дасть можливість, відповідно, наносити ефективні удари по російській системі П П О на окупованих територіях України з урахуванням окупованого Криму. Плюс, відповідно, використання крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow Scalp з дальністю ураження двісті вісімдесят кілометрів. Це дає можливість нанесення точкових ударів по командно-штабних пунктах, пунктах постійної дислокації окупаційних військ і, відповідно, місця зберігання важкої бронетехніки. Це, знов-таки, велика, великий плюс і в моменті посилення спроможності Сил оборони України. Варто говорити про те, що крилаті ракети повітряного базування Storm Shadow Scalp, вони були модифіковані для нанесення ударів з ще радянських літаків МіГ і Су. Але, відповідно, можливості і тактико-технічні характеристики внаслідок цих непростих інженерних рішень зазнали кардинальних змін. Тобто якість використання цих ракет впала приблизно на тридцять-сорок відсотків. Відповідно, наразі, коли передали вже F шістнадцять, можливості використання крилатих ракет, вони значно зростають. Це другий момент, де можуть використовувати F шістнадцять. Ну і, відповідно, в моменті протидії В К С Російської Федерації на окремих, знов-таки, ділянках фронту чи прикритті інфраструктурних об'єктів або цивільних міст, на кшталт Харкова. Знов-таки, F шістнадцять, які передають, вони оснащені сучасними ракетами повітря-повітря, там дві модифікації, але дальність ураження відповідно до ста шістдесяти кілометрів, що дозволяє знизити активність російської В К С в моменті нанесення ударів з використанням ФАБ по позиціях як Збройних сил України, так і, відповідно, в житлових районах українських міст. Дальність пусків ФАБ – це сорок-шістдесят кілометрів.
Але знову, колеги, давайте, щоб я просто буду називати речі своїми іменами. Та кількість, яка передана, а наразі мовиться про десять F шістнадцять, ну, на жаль, не зможуть кардинально змінити ситуацію на лінії бойового зіткнення, щоб не було очікувань. Коли, відповідно, ми очікуємо кардинальних змін, чергове вундерваффе, а потім виявиться, що ситуація набагато, скажімо так, ну, <clears throat> інша, ніж е, хотілося б бачити і чути українцям. Е, тому, е, ще раз підкреслю, питання не в українській стороні, мовиться про використання F шістнадцять, а питання в недостатній кількості F шістнадцять, які передані українській стороні. Е, причому, знов-таки, зауважу, що навіть з тих сімдесяти восьми, які будуть передані українській стороні, там є модифікація F шістнадцять двомісні, тобто це ті, які використовуються для навчання пілотів. Ну і вже оцінка західних ЗМІ, зокрема Bloomberg, про те, що частина F шістнадцять можуть бути використані в якості донорів, тобто на запчастини. Оце основне, що, ну, скажімо, я можу внести е, якісь певні зміни свої попередні оцінки щодо можливості F шістнадцять і, відповідно, їх використання силами оборони України. Все інше без змін. До речі, варто відзначити, що нам передають F шістнадцять, які оснащені сучасними видами озброєння. Я вже назвав, власне, крила, і крилаті ракети повітряного базування Storm Shadow Scalp, відповідно протирадіолокаційні ракети ХАРМ, авіабомби з комплектами джі ді ай ем підвищеної дальності, які перетворюють некеровані бомби на точну зброю. І оце основний показник. Тобто можемо говорити про те, що е, і удари по позиціях е, окупантів з використанням, відповідно, цих м, <clears throat> авіабомб можуть значно покращити тактичне становище Сил оборони України безпосередньо на лінії е, бойового зіткнення. Ще один досить цікавий момент, що було вже, ну, скажімо, зафіксовано експертами на момент передачі F шістнадцять. Це те, що вони оснащені цифровою станцією РЕБ, яка дозволяє ставити завади на Р Л С літаків і, відповідно, зенитно-ракетних комплексів окупантів. А також оснащені станцією фіксації загрози про ракетну атаку за рахунок, в тому числі, виявлення самих ракет, які наближаються. Тобто е, можемо говорити про те, що це значно підвищує можливості F шістнадцять в моменті протистояння як, відповідно, системами протиповітряної, протиракетної оборони росіян, так і, відповідно, безпосередньо в моменті повітряного бою з е, В К С Російської Федерації. Ще один досить показовий момент – це те, що було зафіксовано, це Відповідно, додаткові галони, тобто додаткові баки на триста галонів, а це тисяча сто тридцять п'ять літрів. Тобто це знов-таки збільшує можливості F шістнадцять і розширює значно географію їх застосування. І тут виникне вже відповідне питання до наших стратегічних партнерів, в першу чергу Сполучених Штатів, щодо можливості надання дозволу нанесення ударів безпосередньо з використанням крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow по ключових об'єктах на території безпосередньо Російської Федерації. Як бачимо, ну, можливості F шістнадцять досить серйозні. Тепер питання до української сторони щодо ефективності їх використання.
Пане Дмитре, і от якраз цікаво, оця кількість незначна, яка надійшла із Заходу до України, чи можна її пов'язувати якраз з непідготовленістю українських летовищ, з непідготовленістю шасі для цих літаків? Ми раніше з вами якраз активно акцентували на цій проблемі. Чи вирішена ця проблема зараз, чи, можливо, все-таки оця кількість літаків, які нам надали, вона залежить від інших факторів?
Ну, і в першу чергу давайте говорити про відповідно наявну кількість підготовленого льотного складу. Якщо вже в відкритих джерелах називають дев'ятнадцять підготовлених літунів, то відповідно і говорити про те, що нам би могли передати сімдесят вісім літаків одночасно, ну немає сенсу абсолютно. І тут, на жаль, ті, скажімо, застереження, які висловлював ще рік тому на адресу Міністерства оборони України, вони не були фактично враховані. Давайте, колеги, вельми шановна поглядацька аудиторія, згадаємо навіть повідомлення відкритих ЗМІ, коли, виявляється, українські літуни прибу-, е, були вже безпосередньо в Великобританії і Сполучених Штатах на момент е, навчання щодо панування F шістнадцять, але Але замість навчання вони проходили курси базової англійської чотири місяці. А уявіть собі, що кількість відповідно місць е, щодо навчання пілотів, вона обмежена. Тобто замість того, щоб чотири місяці опановувати літак, українські пілоти опановували базову англійську. Ці питання ми піднімали в етері ще рік тому. Невже не можна було організувати курси англійської безпосередньо в Україні, щоб не червоніти перед нашими стратегічними партнерами щодо непідготовленості українських літунів?
І ситуація, на жаль, не знайшла свого розуміння в Міністерстві оборони України. І тут питання не до наших стратегічних партнерів. дев'ятнадцять пілотів лише підготовлено. Тому, відповідно, і до нового року ми отримаємо лише двадцять F шістнадцять. Щодо підготовки, відповідно, інфраструктурних об'єктів, мовиться про летовища. Давайте згадаємо знов-таки статтю Bloomberg. Я буду посилатися на західні джерела. Коли вже за рік після, відповідно, нашого етеру з'являється ця стаття, де говориться про те, що українська сторона, на жаль, не змогла побудувати залізобетонні капоніри для, відповідно, унеможливлення знищення F шістнадцять Російської Федерації. Ну, можуть сказати, що, відповідно, всі українські летовища під ракетними ударами з боку Російської Федерації будувати було досить проблемно. Але в якості контраргумента я наведу приклад. Прифронтовий Покровськ. Я опублікував інформацію до міста приблизно дванадцять-п'ятнадцять кілометрів від передових позицій росіян. І під ракетними обстрілами висаджують троянди. Так, вибачте, гроші на троянди знаходяться під ракетними обстрілами, а відповідно на будівництво капонірів ні. Це запитання до кого має бути адресоване. Тому цих, на жаль, тих пересторог, про які ми говорили і на які звертали уваги, досить достатньо. І вони теж вплинули на ту кількість F шістнадцять, яку передали українській стороні. Не можна, знаєте, звинувачувати постійно Захід в його неготовності надавати військово-технічну допомогу Україні. В той час, як сама українська сторона не створює відповідних можливостей для отримання цієї допомоги, в тому числі в моменті готовності інфраструктурних об'єктів. Ну і ще один досить, знаєте, на позитиві, щоб не звинувачувати тільки українську сторону. Давайте говорити про те, що і на темпи передачі F шістнадцять вплинуло, на жаль, рішення американської сторони щодо заборони на базування F шістнадцять на аеродромах Польщі і Румунії. Ви пам'ятаєте, попередня була інформація про те, що частина F шістнадцять, яка буде передана Україні, буде базуватися відповідно на аеродромах Польщі і Румунії. Це унеможливить їх знищення російською стороною, спростить логістику, забезпечить відповідно поточний капітальний ремонт тощо.
Так, так.
І що ми маємо у підсумку? Виходять представники Білого дому і говорять про те, що щоб унеможливити ескалацію з Російською Федерацією в моменті базування F шістнадцять на аеродромах Польщі і Румунії, всі вони будуть базуватися на аеродромах України. Ну от вам і відповідь, чому від така невелика кількість F шістнадцять передана українській стороні.
Перше, щоб унеможливити їх відповідне знищення, бо для прикриття F шістнадцять, ну, відповідно, летовищ потрібна ешелонована система протиповітряної, протиракетної оборони. Ну і, відповідно, неготовність не тільки льотного складу, але й головне, колеги, технічного персоналу. Для обслуговування одного F шістнадцять потрібно десять-п'ятнадцять авіатехніків, так само і з знанням базової англійської. Тобто давайте, ну, порахуємо разом. Якщо нам передають сто літаків, то це потрібно, відповідно, по мінімуму тисячу авіатехніків підготовлених. А якщо мовиться про те, що ми, ми лише дев'ятнадцять пілотів підготували, то в мене є великі сумніви з приводу готовності відповідної кількості авіатехніків для обслуговування е, необхідної кількості для Сил оборони України F шістнадцять. І знов питання до Міністерства оборони.
Пане Дмитре, як далеко вглиб Р Ф Україна зможе бити завдяки F шістнадцять? Чи дістане до Москви?
Ну, ні. Якщо, <laughs> і тут знов запитання, якщо дадуть дозвіл бити, відповідно, з використанням F шістнадцять, і знов таки, якщо з повітряного простору України, то дальність Storm Shadow триста кілометрів, до Москви сімсот. Якщо дадуть можливість заходити в повітряний простір безпосередньо самої Російської Федерації, тоді так, можемо говорити, що до Москви долетить. Але це питання в першу чергу політичне, а не військове. І знов-таки воно буде пов'язане з моментом проведення президентських перегонів в Сполучених Штатах. До закінчення президентських перегонів дозвіл на використання F шістнадцять в небі Російської Федерації ми навряд чи отримаємо. Давайте будемо реалістами.
Пане Дмитре, і от ви згадували якраз про ескалацію. Раніше західні партнери, західні союзники України побоювалися надавати нам бойові літаки F шістнадцять якраз через те, що це може ескалювати конфлікт між Росією і Заходом. То наскільки ось поява в Україні цих літаків дійсно впливає на ось цю ескалацію?
Ніяк не впливає. Давайте говорити про те, що це знов забаганки Російської Федерації, чергові їх так звані червоні лінії. Сам факт передачі F шістнадцять, причому, зауважте, передали чітко в обумовлені терміни. Свідчить про те, що на Заході вже ніхто не звертає увагу на відповідне застереження з боку Москви. Єдине, хотілося б, щоб всі, ну, Дії країн Заходу були підкріплені практичними кроками і в подальшому. Це і можливість застосування F шістнадцять в небі Російської Федерації, можливість ударів по аеродромах Російської Федерації не тільки з використанням крилатих ракет повітряного базування, але й відповідно оперативно-тактичних комплексів «Атакамс». Це і можливість навіть збивати системами П П О країн Заходу, в першу чергу Румунії, Польщі, аеробалістичні аеродинамічних цілей Російської Федерації в повітряному просторі України. Тобто питань до Сполучених Штатів з боку України більш ніж достатньо. І я сподіваюся, що все ж таки на позитивне вирішення цієї проблематики. Але що ми маємо розуміти з позитиву і головне, країни Заходу не звертають увагу на так звані червоні лінії Москви. В F шістнадцять передали, це позитив. Друге, цей позитив свідчить про те, що повітряні сили України будуть переформатовані, уніфіковані згідно стандартів НАТО. А це основне досягнення. Себто ми відмовляємося від радянської російської спадщини у вигляді мігів, Су, і відповідно переходимо на західні зразки озброєння. І це головне досягнення, і це головний позитив передачі нам F шістнадцять. Ми наближаємося відповідно до стандартів, не те, що наближаємося, ми вже уніфіковані з країнами НАТО в моменті застосування відповідно і систем П П О, і відповідно повітряних сил.
Пане Дмитре, якщо говорити про кількість, ви вже якраз згадували, роз'яснювали, скільки Україні потрібно, і ми от в різні періоди повномасштабної війни говорили про різну кількість. Крайні якраз цифри стосувалися понад ста F шістнадцять, які варто було б надіслати західним союзникам в Україну. І от, до прикладу, в травні цього року президент України Володимир Зеленський заявляв, що росіяни нині використовують триста літаків на території України, а нам же потрібно щонайменше сто двадцять — сто тридцять F шістнадцять, щоб протистояти окупантам у небі. То, зважаючи на те, що перша партія літаків прийшла в Україну, чи варто говорити зараз про іншу кількість? Скільки нам все ж таки потрібно буде після цього першого кроку, який зробили західні союзники щодо України?
Ну, хоча б ту кількість, яку озвучив наш президент, сто двадцять вісім літаків. Цього було би достатньо, щоб прикрити повітряний простір України. В моменті використання F шістнадцять саме є ключовим елементом посилення української П П О. Це момент протидії, відповідно, і ударам безпілотника, і крилатих ракет. Це знизило би рівень терористичної загрози з боку Російської Федерації. Але, ще раз підкреслю, колеги, не все так погано. Перший крок зроблений. Відповідно, перейшли країни Заходу так званий політичний Рубікон. Ще раз продемонструвавши Російській Федерації, що не дипломатичний, не військовий тиск, не бряцкання, відповідно, ядерними м'язами, які виявилися досить, ну, скажімо так, невразливими для країн Заходу, не в змозі зупинити подальший характер військово-технічної співпраці нашої країни з країнами НАТО. І головний позитив цього моменту – це демонстрація того, що країни Заходу не втомилися від українського питання і в подальшому розглядають момент розширеного характеру військово-технічної співпраці з нашою країною. До речі, з позитиву можете зауважити і той момент, що не випадково передача F шістнадцять співпала з черговим траншем макроекономічної допомоги з боку Сполучених Штатів на суму чотири мільярди доларів. Це досить серйозні речі.
Ну і на завершення, пане Дмитре, на оптимізмі, звичайно, хочеться говорити, от всю цю тему обговорювати її. І після того, коли ось чергова російська червона лінія, як ви зазначали, була пройдена, перетнута з боку західних партнерів, то про які подальші кроки з боку України може йтися, що наразі можемо обговорювати, тобто які, можливо, наступні види, типи літаків Україна може запросити у міжнародних партнерів?
Давайте вже говорити про те, що і Франція заявила про можливість передачі міражів, і ба більше того, Швеція повернулася до теми щодо можливості постачання в Україну літаків «Гріпен». От «Гріпен» – це найбільш цікаво. Справа в тім, що ще до початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації розглядався момент, відповідно, модернізації повітряних сил України за рахунок шведських «Гріпенів». Це найкращий літак в своїй модифікації, ціна, якість. Причому «Гріпен» і досить, ну, в порівнянні з F шістнадцять легкий в технічному обслуговуванні і, відповідно, шасі «Гріпена» не є чутливими для злітно-посадкових смуг українських летовищ. Це, знов-таки, основний е, комп-, плюс цих літаків. Тобто перспективи переоснащення е, Сил оборони України на сучасні літаки західного зразка, е, ну, досить серйозні. І тут варто говорити про те, що низка країн вже працюють над цим питанням. Тобто це не перший і не останній позитивний момент. Ми ще побачимо в небі і французькі, відповідно, міражі, і, відповідно, я не виключаю можливості тої передачі Швеції е, гріпенів.
Пане Дмитре, не можу вас не запитати, а коли це може статися? Чи е, могли б ви зараз, так би мовити, спрогнозувати е, першу появу міражів або гріпенів?
В найближчій історичній перспективі. Давайте подивимося, наскільки тут, ні, я поясню, про що йде мова. Російська Федерація докладає максимум зусиль і на дипломатичному, і військовому, і політичному полі, щоб зірвати характер військово-технічної співпраці з країнами Заходу в моменті передачі сучасних зразків озброєння. Тому будь-яка інформація, яка оголошується в українському етері щодо характеру військово-технічної співпраці, може зіграти злий жарт. Тому я і, знаєте, досить обережно коментую ці речі. Маємо основне розуміти, є політична воля і політичні заяви, і відповідно Франції, і Швеції щодо передачі. Тобто, ще раз підкреслюю, політичний Рубікон перейдений. Наразі буде стояти виключно технічне питання. Це підготовка льотного складу, підготовка техніків і, відповідно, можливості української сторони щодо швидкого опанування цих зразків озброєння. Все буде Україна. Це те, що ми маємо розуміти. Ми не залишимося сам на сам з російським загарбником.